Слава Ісусу Христу! Так, ідемо зараз чистити свиням, розділювати. Дивіться, що у нас тут є. Це наша Боні. Боні, Боні, Боні. Дивіться, що вона робить. Боні. Вона дуже хоче, дуже хоче цей, дуже хоче гладитися. Дуже така ручна, можна сказати. О, кайфує, спить. Вона так навчилася, що як заходжу я чи жінка, вона зразу треба її погладити, бо то купа крику. Банька. Дівчата, всі гоу! Дівчата наші вагітні. Я зараз буду їх розділювати, усе дезінфікувати. Зараз жара, і свині брудні. Так. Ну, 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 ну. Свинки всі вагітні. Ця первістка перший раз запліднена, поросна. Ця третій раз запліднена на третій раз. Ця теж на третій раз. Іду робити уборочку, дезінфікувати. Ці теж дві первістки по першому разу запліднені будуть зараз пороситися. Боні, Боні, Бонько, Бонечка, Бонечка. А. Тихо! І зараз іду їх розділювати, щоб вони вже були самостійні, бо у нас за 2 тижні з початку вересня починаються опороси. Що це такий крик? Дівки! Зараз почищу, подезінфікую, розділю їх, все вам покажу, як відбувається цей процес. Отакі справи. Зараз вже трошки менше є роботи, приступаємо до будови, до свинарника, щоб конюшню, свинарник, все вдосконалити, щоб до зими підготуватися. Ми маємо ще 3 місяці, 2,5, скажімо так, грубо. Отакі у нас справи. Так що можна дзвонити, кому потрібні поросята. Як все буде добре, з Божою помочю, до Ну, Боні, перестань. Що ж вона робить? Перестань, кажу, Бонька. Боня. Пішла. Боня. Боня. Бонечка. Бонька. Назвав я її Боні. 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 А. <clears throat> Спочатку вересня оця, що біля кормушки, десь в середньому 5-6 числа буде у неї опорос. Перший опорос, то є первістка. Отакі справи. Ці дві льохи, оця і ця. Зараз покажу вам її маму. Отакі у нас справи. Так що, хто бажає десь на середину, плюс-мінус на середину жовтня поросяток, можете дзвонити, записуватись, так як зазвичай це все відбувається. Люди дзвонять, записуються наперед. Кому буде потрібно, звертайтеся. Номер буде в описі. Йду ще вам покажу цих маму. Зараз є дві, три, чотири, п'ять, п'ять і тамка є у другому свинарнику є шоста, шість актуальних льох, котрі будуть приводити потомство. І підростає сьома. Далі будемо, вже як буде свинарник зроблений, будемо більше всі розвивати, більше розводити свиней. В загальному були і поросята, і підсвинки продавав, і на заріз свині. Ну, ви бачили у попередніх відео. Зараз маємо шість, як кажуть, робочих льох. Отакі справи. Так що йду ще покажу вам цих двох маму. Маша. Так, це є мама тих двох молодих. Вона так само вагітна на третій раз уже. Ті дві льохи це були її перші поросята. Вона на третій опорос вагітна. Отака Машуня. Називається Маша вона. Дуже гарна чемна льоха. Дуже гарні дає поросята. Так що йдемо трошки робити перестановку, чистка, дезінфікація. Все як має бути. Так що не перемикайте, дивіться до кінця.
А ну, напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, от я йодокліном обробив, і після цього свині починають качатися. Хто знає, чому так? Дивіться, я зразу йодоклінчиком обробив, вона зразу впала і качається. І це так постійно. Це дуже цікаве питання. Чому? Воно постійно я дезінфікую, воно міняє запах у свинарнику, дезінфекція для свиней, ну, в загальному, і воно не шкодить свиням. Так що хто має свині, займається свиньми, то використовуйте йодоклін, дуже гарна, гарна штука. Воно мені сподобалось, заходиш навіть так свіженько в свинарнику, не смердить. Чи одяг, наприклад, ти десь забіг, вибіг. Хоча ми переодіваємося, але все рівно воно робить своє. Так, тут у нас перегородка в загальному, воно розчитано. Вставай там далі. Воно розчитано так якби для однієї свині, але тут ще така маленька перегородочка. Зараз сюди Боні запускаємо. У тім свинарнику прибираємо і розділюємо льошок. Отакий я використовую йодоклін. Гарний засіб для дезінфекції свиней, не тільки свиней, але в загальному всіх сільських тварин. Я використовую його і коням, і бачив, люди використовують. Так. Зараз буде Боні приймати нове місце проживання на деякий час, а потім уже як буде гарний великий свинарник, то будемо переміщати її далі. Отакі справи. Так що йдемо робити новосілля. Так. Боня заїхала на нове місце. Оу, оу, оу. Боні обживається. Бонька, тут водичка, диви, чик-пах. Поїлочка, все як має бути. Так Боні тусується тут. Бонька, Бонька.
Так, має Маша компанію. Тепер місце проживання Боні на деякий час буде тут. Боньошка. Ага. Такі справи. Так що я нагадую, кому потрібні поросятка, можете звертатися. Слідкуйте в загальному за каналом. Так, Боні сі облаштовує, мітить територію. Багато задавалося питання, для чого свиней ланци. Ланци для того, бо вони мають забавку. Граються, ловлять. Є, що люди ще кидають баклажки, але я чіпаю ланци, і вони собі цим всі грають. Так що нагадую, що поросята будуть з вересня опороси, кому буде цікаво, можете дзвонити, номер буде в описі, я вже казав, записуватись. Ну а далі таке, все з Божою поміччю. Так що зараз йдемо той свинарник чистим і перебираємося, розділюємо льохи, бо вони вже високовагітні, щоб одна другу не тривожили, повинні бути розділені. Отакі справи. Так що Маша має компанію, має Боні, їм вже двом буде тут веселіше. Так, зробили ми перестановку. Перебрав я, от, забрав сюди одну молоду льоху звідтика, тут де було дві. Я вже одну забрав сюди, відділив. І от бачите, яка та, яка ця. Ну, то звичайно, що ця старша на третій опорос буде мати поросята, це первістка. Їй ще немає року, 11 місяців, але доста гарних свиней. Бачите, я відібрав таку льоху, що якраз мало що, ну, гірше не буде. Отакі справи. Так що йду дезінфікувати йодокліном і на даний момент у нас в обході. Пауза. Дай паузу, блядь.
В основному дається <clears throat> йодоклін, я так багато спостерігав за хлопцями, котрі займаються свиньми, то в основному вони кажуть, що біля місця найбільше треба дати, біля кормового місця, тобто там, де корито. І по стінах, ну, воно типу тримається краще. Ану. Пішли, пішли, іди, іди, іди. Може, хтось буде незгідний, скаже, що тут замало місця їй, але місця їй вистачає, бо на свинокомплексах великих то всі свині стоять в станках. Тобто, що вони не ходять нічого, тобто стоять лише. Що їй там місця вистачає. Вони думають, що я роздаю їду, трошки себе нервово ведуть. Зразу падає чиїсь. Не знаю, з чим воно пов'язано, але чомусь так. Воно убиває, йодоклінчик убиває неприємний запах і дезінфікує місце. В загальному я розсипаю по цілій стайні, не тільки там, де свині. Воно зовсім не шкодить тваринам. Опа, ну, ну, дівчата, ну. Що можна сміло використовувати. Не треба цей. Не треба боятися, що там щось може пошкодити. Дуже приємний, приємний запах такий. М'ята, м'ята, можна сказати.
Чу, мала, чучка. Оця найперша має мати опорос десь 5-6 вересня, я так рахував. Іди, іди, чу, іди. Ну йди, чу. Дай мені тут зайти. Отакі у нас справи так проходять будні дні. Біля свиней, біля коней, на полі, біля бичків, на кожен, ну, до кожної худоби є свій оприділений час. Виділений час. 2-3 години біля свиней, 2-3 біля коней, 2-3 біля бичків, і так проходить цілий день. В кожному боці треба бути, піти, доглянути, накормити, почистити і так далі. Але, як кажуть, хто це любить, хто це робить, той, як кажуть у народі, є така приказка, що бідному по нитці та й буде сорочка, таке саме і наше. Звідти, звідти копійка і щось буде. Бо нічого не робити теж погано. Я вже казав неодноразово, за кордон я теж їхати не хочу. Хочу робити вдома собі і займатися тим, що мені до вподоби. Отакі справи. Так що нагадую, кому потрібні будуть поросята осенню, зимою, під весну, звертайтеся. Надіюся, що опороси будуть добре, пройде все добре. Так що дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. І всі будьте здорові. Всім до побачення.